Лариса Юсковець, "Хто ти?" Хто ти, Росіє, мачуха чи мати, що породила стільки люті й зла? Своїх дітей навчила ти вбивати, дітей чужих, бо вбивця ти сама. Скажи мені, чим ти їх годувала? Кров'ю людей, поїла їх слізьми, а колискові ти які співала, про біль і горе, про війни страхи. Чи вчила ти, скажи, дітей молитві? Про Бога вони знають, а? Чи ні? Чи в вічних змовах за грошима у гонитві ти забувала про обов'язки свої? То нащо ж ти на світ їх породила? Як виховать не знаєш, як, скажи? Чи думала, війна є смерть і сила, оце і все, що треба на землі? Чому ж ти змалку їх не обіймала, любить не вчила, правда? Тож скажи, пила, гуляла, злочини вчиняла, вони ж, як бур'яни собі росли, бездушні, безсердечні, Боже милий, глухі і підлі, мов кроти сліпі, зі смертю грають в ігри божевільні, з народження, а винна в цьому ти. Вони й тепер тобі не треба, вбиті. Ти відречешся, скажеш: не мої, ти найжорстокіша матінка у світі, ти підла зрадниця, такі й твої сини.